Кількість випадків отруєнь через вживання дикорослих грибів у регіоні збільшується. Про це свідчить статистика. Люди або самі збирають неїстівні гриби, або купують їх на стихійних ринках, чого робити категорично не рекомендують медики.
Станом на 10 листопада поточного року вже зареєстровано 8 випадків отруєння дикорослими грибами з 9 пострадавшими, із них одна дитина. На Криворіжжі нема їстивних грибів. Всі вони условно їстивні. Тому всім криворіжцям я рекомендую не збирати гриби в лісосмугах, в посадках, не дозволяти це робити їх дітям, не купувати гриби на стихійних ринках і пам'ятати, що це дуже важке отруєння, і тому треба берегти своє здоров'я і здоров'я своїх близьких.
Смаження, консервування, сушіння грибів не дає гарантії того, що людина не постраждає внаслідок вживання дикорослого делікатесу. Перші ознаки отруєння можуть проявитися як через 15 хвилин, так і через добу. Зволікати у таких випадках не можна. Самолікування може закінчитись трагічно.
Різкий біль у животі, це нудота, блювотина, падіння пульсу, підвищення температури і навіть, можливо, галюцинації. При перших ознаках даного отруєння необхідно якнайбільш швидше викликати швидку допомогу за телефоном 103. Пострадавшому необхідно промити шлунок.
Фахівці радять любителям грибів купувати їх в офіційних торговельних мережах або ж збирати в екологічно чистих зонах. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.